Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай!
Прошу припинити, зупинити музику, прошу!
Просто заряджай набої.
Прошу відійти від цих людей з фаєрами! Прошу всіх відійти від людей з фаєрами! Це провокатори! Прошу відійти від провокаторів! Ганьба! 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 Українці! Українці не ховають обличчя за масками! Зняти маску! Українці не ховаються! Погасити фаєр, негайно! Погасити фаєр! Вийти! Відійти всі!
Заливай чаем, чай, давай, давай, заливай.
Ганьба провокаторам! Ганьба! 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 Шановні друзі, прошу бути дуже уважними і дуже пильними. Ярослав Діденко, ще оголошення від організаторів Євромайдану.
Слава Україні, друзі! Мені дуже приємно, що зібралось так багато.